Друзі, привіт! Сьогодні хочу записати рецепт. Буду готувати плов. Кому цікаво, будь ласка, приєднуйтесь. Приготуємо разом. Ну і не забувайте підписатись на мій канал, поставити пальчик догори і, як завжди, приємного перегляду. Гарного дня, мирного неба і всього самого-самого найкращого. До нових зустрічей! Готовлю сьогодні плов. Для цього я беру сковорідку, ставлю її на вогонь, як бачите, і насипаю сюди рис. Ну, ту порцію, яка мені потрібна. Рис я зазвичай беру такий коричневий, але сьогодні у мене тут суміш. Є такий і біленький рис, як бачите. І буду на великій огні, на великому, буду все время перемішувати. Отак от мішати, поки він не буде підсмажений. От консистенцію підсмажки я вам потім покажу. Не буду знімати весь той час, поки він тут буде жаритися, прожарюватися, бо воно не цікаво. Але покажу, що з цього вийшло. Ну, ось так, бачите, все я підсмажила. І як бачите, що з цього вийшло. Ось такий рис повинен вийти. Гарненько підсмажений. Ну, без фанатизму, щоб він же ж не згорів. Тому треба весь час його перемішувати. Далі я його складу в кастрюлю, в якій він буде готуватися. Готувати свій плов я буду в мікрохвильовій печі. Висипала і все, нехай трошечки тут охолоняє. А я займусь м'ясом і овощами для мого плову. Обжарюємо м'ясо. У мене це курочка на олійки.
М'ясо достатньо соковите. До готовності я його доводити не буду. Так от трішечки обжарю і буду поверх риса його викладати. А далі овочі теж трошки протушу на невеличкому вогні і теж покладу в рис. Ось так, м'яско вже в рисі. Тепер переходимо до овочів. Ось такі овочі будуть в моєму плові. Це перчик був у мене заморожений, свіжа морковка і цибулинка. Все це я зараз теж злегка так піджарю і викладу на м'ясо. Ось так овочі я підсмажила, як і казала, зовсім трошечки. І теж їх викладаю в кастрюлю з рисом і м'ясом. І так, в мене вже всі інгредієнти в кастрюльці. Як бачите, я посолила, трішечки додала суміш перців. Далі в мене хмелі сунелі. Далі в мене збір прянощів для рису. І все. А, і ще перчик горошок. Горошок я ложу. І це все. Ще трішечки добавлю зверху олійки. Ось так. І налью водички. Водички так, щоб тільки злегко покрила вода всі інгредієнти. Ось так. Все. Перемішувати я нічого не буду. От воно буде отак, як є. Тільки трішечки отак розрівняю і все. Накрию кришкою і ставлю в мікрохвильову піч на 30 хвилин. Цього, думаю, буде достатньо, ну, перевірю. Як зазвичай, я ставлю на 30 хвилин. Ось так поставили, і плов наш готується.
Все вже 30 хвилин пройшло. Плов я витягла з духовки, вірніше, з мікроволнової печі. Ну, це не суть важно. І все. Отак він такий має вигляд. Пахне дуже смачно. Тому, хто зо мною готував, смачного, на все добре. Підписуйтесь, заходьте. Ну, ви знаєте. Всього-всього самого найкращого. До нових зустрічей. Пока-пока.